П'ятниця, 21 квітня. В ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Росіяни обстріляли два райони в області. Повінь у Дніпрі не відступає, а у міській лікарні врятували життя вагітній військовій. Про це вже за мить. Нікопольський район знов під ударом рашистів. Зі ствольної артилерії ворог гатив по Мирівській громаді. Люди не постраждали. Місцевість, яку окупанти закидали снарядами, обстежують рятувальники. Наслідки атаки уточнюються.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Цієї ночі ворог обстріляв і Великомихайлівську громаду у Синельниківському районі. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Інформації про постраждалих немає. Навіть щоденні обстріли росіян не змусили одуматись. У Нікополі місцевий поширював комуністичну символіку у соцмережах. Також агітував за тоталітарний режим. Такі дії в Україні є незаконними. Прихильнику совка повідомили ж про підозру. За останню добу ЗСУ відправили до пекла 630 окупантів. Також мінуснули танк, дві артилерійські системи, 8 безпілотників, 6 автівок і стільки ж бронемашин. Загалом відбили понад 60 ворожих атак. Найзапекліші бої за Бахмут. Також росіяни зосереджують сили в районі Авдіївки, Лимана та Мар'їнки. Утім, зазнають значних втрат, кажуть у Генштабі.
Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 пунктів управління противника. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!
Повінь не відступає. Станом на ранок у Дніпрі залиті водою десятки обійсть. В області і досі затоплено майже сотня будинків. Яка ситуація у місті, знає наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Марко. Сьогодні зранку ми працюємо на Сонячному. Ця берегова зона – це одне з улюблених місць відпочинку жителів цього району. Тут поряд є дитячий майданчик, зонтики стоять, такий собі маленький пляжик. І цими доріжками поміж дерев зазвичай гуляло дуже багато народу. Зараз ця місцина перетворилася на таке собі болото, без гумових чобіт тут не пройдеш.
Глибина десь сантиметрів 15-20, може й більше, але повінь все ж таки потроху відступає. От позаду мене є така забетонована доріжка, і нею все ж вже можна не всюди, але пройтися. Рівень води суттєво впав. Ми тут, нагадаємо, працювали пару днів тому. Що ж до взагалі ситуації по місту, від підтоплень найбільше зараз страждає АНД район, там затоплені 35 дворів. На Малиновського підтоплена берегова територія на площі близько 2000 квадратних метрів. Загалом же по області залишаються підтопленими понад 200 дворів та 89 будинків. Найбільше потерпає селище нині Курилівка в районі міста Кам'янського, там затоплені 55 будинків. Ще зо три десятки осель підтопило в Обухівці. Саме там рятувальники вчора евакуювали 82-річну жінку та передали її родичам. На сьогодні в області знову оголошено штормове попередження. Метеорологи додають, скиди води каскадами водосховищ тривають і за їхніми прогнозами проводитимуться аж до 28 квітня. Ситуація все ж, зазначають, по області потроху стабілізується, повінь потроху спадає. Прошу пряму мову.
Уже по Дніпропетровщині рівень небезпеки не червоний, а помаранчевий. Зараз ми спостерігаємо спад води от за добу по Сухачівці вода спала на 47 сантиметрів, і вона зараз вище максимального рівня, небезпечного рівня на 17 сантиметрів. В районі річкового порту у нас є пост, рівень води зараз 829 при небезпечній відмітці 831, тобто на 2 сантиметри рівень нижчий, ніж небезпечна відмітка.
Головна ж причина підтоплень – це стрімке збільшення рівня підземних вод та рясна кількість весняних опадів на півночі країни, заявляють в Укргідроенерго. Саме це і призвело до підвищення рівня води в річках. І пік ще, на жаль, не пройдено, його прогнозують на завтра, на 22 квітня. На цю хвилину в мене це вся інформація. Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки повені у Дніпрі та на Дніпропетровщині. І у Дніпрі врятували життя захисниці України. На п'ятому місяці вагітності вона потрапила під ракетний обстріл на Донеччині. З осколковими пораненнями жінку доправили до лікарні. Поліна Паламарчук із подробицями.
Малючок. Дивись себе. Не спить он ручка, бачиш де? Почесує собі спинку.
Вона трепетно дивиться на кожний рух свого малюка. Вероніка – захисниця України. Пішла на службу за контрактом, воювала на Луганщині, Чернігівщині та Херсонщині. На п'ятому місяці вагітності була у Донецькій Константинівці. За декілька днів до Пасхи отримала поранення.
Це центр міста. Ми їхали на машині, я зі своєю колегою та з водієм. І просто, що перше ми відчули, це потужний вибух.
І такий дзвін в ушах, і запах пороху.
Спочатку був шок, а потім швидко зрозуміла, що сталося. За 800 метрів прилетіла рашистська ракета. Осколки посікли праву руку та стегно.
Це все від уламків, це добре, що <laughs> пройшло просто по куртці. Ну, була ще курточка така, то пройшло все по курточці.
Поранення відчула не одразу, більше переживала за малюка.
Страх пішов, ну, за дитину, звичайно, тому що я не знала, так, то ти живий, ти відчуваєш все, але як почувається дитина.
До Дніпровської лікарні її привезли у критичному стані. Надавали допомогу одразу декілька фахівців – реаніматологи та акушер-гінекологи. Найважливішим було не втратити дитину.
Вона поступала пізно ночі в відділення реанімації, де надавалася їй допомога. 2 дні в реанімації. Лікарі компенсували її стан. Зараз їй нічого не загрожує. Все саме тяжке вона пройшла.
Зараз її постійно підтримує чоловік. Він командир військової частини, де служить Вероніка. Розповідає, познайомилися ще у 19-му році і з того часу більше не можуть один без одного.
Це також ми, це на Херсонщині.
Це ви разом. А він одразу сподобався отак от?
Так.
Минулого літа пара одружилась. З початком війни вирішили не відкладати життя на потім.
Розуміли, що от ми сьогодні є, а завтра нас вже немає. Тобто вже хотілося створити сім'ю, затишок.
Найближчі дні дівчина буде під наглядом лікарів та вже мріє готуватися до народження малюка.
Я думаю, що буде хлопчик. Головне, щоб був здоровий малюк і народився під мирним небом. Це саме найголовніше.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Від 170 і аж до 300 вольт. Такі перепади напруги фіксують мешканці однієї з багатоповерхівок Дніпра. Люди скаржаться, через постійні коливання часто сидять без світла. У квартирах горить техніка. Також це загроза пожежі у будинку. Чи замінить ДТЕК півстолітню проводку? Софія Куценко далі.
Ось так з допомогою дружини пан Олександр зазвичай виїжджає на прогулянку. Обидві ноги чоловік втратив у боях за Україну. Вже рік на інвалідному візку спуститися з восьмого поверху може тільки на ліфті, та через перепади напруги користуватися ним небезпечно.
Їдеш в ліфті, і в ліфті починається музика, і ти думаєш, или ти доїдеш донизу, или ти станеш між етажами. А при тому, що я на інвалідній коляскі, я скажу так, що Ну, я не виберусь так, як міг, коли на ногах.
Олександр працює вдома, до комп'ютера підключив стабілізатор, але прилад не витримав стрибків напруги і просто згорів. Дружина чоловіка каже, проблема постійна.
Це норма, да, там, допустим, плюс-мінус 10, но не 270, не 300. Зараз показники ще більш-менш нормальні. Ми його виставляли на 280, щоб він після того відключався. Піймали 300.
Стабілізатор напруги згорів і у пані Валентини.
У мене був стабілізатор при холодильнику, стабілізатор перегорів і перегоріли електронні часы. Но это чепуха. Я боюсь за холодильник. Особенно это ночью и днем бывает. Я, когда вот эти повышается до 280, я выключаю холодильник. Просто выключаю из сети.
Проблема з електрикою у багатоповерхівці почалась у грудні. Тоді перегорів спільний на два будинки кабель. Ремонтні роботи тривали більше доби, а по закінченню одразу почалися стрибки напруги.
Я викликала фахівців, вони зробили нам ревізію в щитовій, поприварювали все, поміняли наконечники, але ситуація з напругою не змінилася.
Згодом з'ясувалось, кабель, якому більше 50 років, не витримує навантаження. Люди неодноразово зверталися в ДТЕК, аби його нарешті замінили. Утім, марно. Мешканці бояться, що одного разу через замикання будинок згорить.
Там, де спалиться тут, воно перекинеться на щось інше. В кімнаті воно перекинеться на штори. Згорить дом. Ну, всі люди, що будуть на той час в будинку, вони можуть згоріти. На що нам кажуть, ну, а що ми можемо зробити? Ми вас на чергу поставили, ну в цьому році вам не зроблять.
Увімкнути одразу кілька електроприладів у квартирі просто неможливо, кажуть мешканці будинку.
Ни телевизор, ни этот, ни холодильник, СВЧ невозможно включить, потому что выбивает.
Ні телевізор, ні холодильник, ні мікрохвильовку неможливо включити, тому що вибиває. Ми періодично щось вмикаємо, а щось вимикаємо, бо боїмося, що зовсім без світла залишимось.
Периодически что-то включаем, что-то нет, потому что боимся, что вообще без света останемся. Сколько
У ДТЕК кажуть, будинок наразі стоїть в черзі на заміну застарілого кабеля. Поки що фінансування на ремонт немає, але обіцяють на деякий час провести тимчасову повітряну лінію. Це має вирішити проблему. Строк до кінця тижня.
Ця тимчасова лінія, вона стабілізує на перший час якість саме напруги та електропостачання житлових будинків. Тимчасова лінія буде знаходитися до моменту, поки не буде виконання реалізації по будівництву основної кабельної лінії.
Заміну основного кабеля обіцяють зробити найближчим часом. 11 канал стежитиме за ситуацією. Софія Куценко, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І зворушлива історія наостанок. Українські військові врятували дикого кабанчика. Назвали його Донбасиком. Бійці кажуть, вся родина тваринки потрапила під рашистський артобстріл. Він єдиний, хто вижив. Верпеня вже передали у заповідник на Вінниччині, там за ним і доглядатимуть. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь і побачимось вже у наступних випусках новин.